Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з математичними знаками. Це більше, менше та дорівнює. Їх використовують для порівняння кількості предметів або чисел. Знак більше завжди дивиться вправо. Знак менше завжди дивиться вліво. Запам'ятайте, діти, гострий кут знаків більше і менше завжди спрямовано у бік меншого числа. А якщо кількість предметів рівна, тобто порівну, використовують знак дорівнює. А зараз пропоную повправлятися у використанні цих знаків. Порахуємо мухомори, позначимо їх відповідною цифрою три. Порахуємо опеньки і також позначимо їх відповідною цифрою два. А який знак ми між ними поставимо? три більше, ніж два. Тому ми ставимо знак більше. Вираз у нас буде читатися так. три більше, ніж два. А зараз рахуємо горішки. Позначаємо його відповідною цифрою один. Рахуємо жолуді і також позначаємо цифрою три. Який знак поставимо зараз? один менше, ніж три. Вираз читається так. один менше, ніж три. Далі рахуємо шишки. Позначаємо відповідною цифрою два. І рахуємо горішки. І також позначаємо відповідною цифрою теж два. Ми бачимо, кількість шишок і горішків однакова. Їх порівну, тому ставимо знак дорівнює. І вираз буде читатися так. два дорівнює двом. А зараз порівняємо кількість птахів. Одна сова на дереві і дві ворони. Позначаємо цифрами один та два. І треба поставити знаки. один менше, ніж два. Тому поставили знак менше. На галявині гралися зайці та олені. Скільки зайців було? Три. Скільки оленів? Два.
Кого було більше? Ставимо відповідний знак. Думаємо, який. Так, знак більше. Три більше, ніж два. А зараз ми порахуємо лисичок і позначимо відповідною цифрою чотири. І рахуємо білочок і також позначаємо відповідною цифрою чотири. Ми бачимо, що кількість рівна, тому ми ставимо знак дорівнює. Читаємо вираз. чотири дорівнюється чотирьом. Ось ми і познайомились з математичними знаками більше, менше, дорівнює. Сподіваюсь, що ви їх добре запам'ятали. До нових зустрічей, діти!